Усього 658 гривень за кілограм шкарпетки підліткові короткі. Ми бачимо, тут іде мікс, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Є бірюзові, біленькі, рожеві, з малюночками, тут айскрім бачимо, так і класичні. Білого кольору, чорного. Тут що у нас? Джой, в полосочку синесенькі, такі сірі. По матеріалу буде як бавовна, так і бавовна з поліестером іде. Є такі ще бачимо гарнесенькі. Гарно тягнуться, дуже приємні. Це німецька якість. Бачимо, що одна пара може стоїти і 1,5 євро. А тут 658 гривень за кілограм. Але лот у нас іде від 5 кілограм. Ціна лоту буде 3290 гривень по розмірам 30, з 31 по 34, з 35 по 38 і з 39 по 42. Ще є такі, бачимо, цікаві модельки. З лимончиком, рожеві, з полосочкою йдуть. Такі ж з бананчиком. Полуниця. Такі ще в упаковочках. Дуже якісні шкарпетки. Якщо вам сподобався цей лот, звертайтеся до менеджерів.